Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо парфумерію і не тільки, але ми ще тут відкриваємо посилочки. А що в мене є? Ви знаєте, що в мене є? Я сама не знаю, що в мене є, тому що в мене є сюрприз. Маша, парфумерна блогерка і моя парфумерна подруга, вона є в мене в чаті. Канал в неї називається Elusive Aromas. Я обов'язково залишу посилання в описі. Написала мені, що до мене їде якась посилочка. Я думала, вона мені наробила якихось відливантів, але приїхало до мене щось велике і воно булькає. І я поняття не маю, що це таке. Тому ми зараз відкриємо з вами разом і подивимося. Ви знаєте, як я люблю сюрпризи. Дуже дякую за подарунки від всіх взагалі. І зараз ми будемо відкривати, що тут. Ура! Мені приїхала упаковочка. Так. Так, тут щось є всерединці. Ще запаковано. І тут ще щось є. Якийсь сюрприз. Що там Маша задумала таке? Що це таке? Так, тут мені приїхав шампунчик. Народ. Маша, ти чо? Це капець. Народ, що мені приїхало? Божечки, я ж шокована. Що це за подарки такі? Я не поняла. Так, я знімаю слюду. Я хочу, щоб ви побачили це. Я, до речі, ні, один раз тримала в руках. Капець! Що це таке? Де мої відливанти? Да, цей аромат був у мене в хотілках. Я трохи шокована, вибачте, і ви зараз будете теж. Так, не мількай, Іра, коробкою. Ага, ще треба зняти ті наліпки.
Капець, ото, блін, сюрприз. Подарок. Васа. <laughs> Вибачте за мій французький. Але до мене приїхав флакон Трусарді пса. Якщо я не помиляюся, це той, який шкіряний. Ні? Чи та? Звідси, звісно, нічим не пахне. І я, в мене, коротше, я не пам'ятаю, в мене в хотілках був горіховий. Божечки, я не можу. Капець, я шокована. Що це за подарки такі, Маша? Я в шоці. Це просто капець. Боже, це щось таке смачне, чи це... Чекайте, чи то той з горіховий? Да, то той горіховий з туберозою. Боже, яка смакота. І я його хотіла, він в мене теж в хотілках був. Я в шоці. Я, народ, в шокові. Вибачте. Да, це ті горіхи. Боже, це така гурманіка. Трусарді, я знаю, що це люксовий бренд, але це, боже, така краса. Нетипове дуже звучання. Тут горіхи і тубероза, така досить яскрава. І я довго думала, який чоловікові замовити на день народження. Цей, цього пса чи цей мій шипр той, що забула, як його. Острів оцей. Коротше, Маша, виходи за мене. Ти замість мого чоловіка виконала мою мрію. Я трохи шокована. Дякую, я так розумію, це подарунок на день народження. Я в шоці просто, в офігі. Сьогодні в мене нема стільки емоцій вибухових, тому що я, чесно кажучи, сказала би оце слово, яке негарно говорити, що в мене люди не відписувалися. Я в ахірі, вибачте. Дуже-дуже дякую. Божечки, в мене є пес, чий пес схожий на мою Ельку. Я знаю, що це, ну, не такси, але морди в них в тих собак такі, як в такс. Я забула, як ця порода називається. Я офігела. Дуже дякую. Маша, дякую. Зараз піду напишу. Все, всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. За шампунчик теж дякую, мені пригодиться. Все, всім пока. Цьомки-бомки.